Україна – країна, яка славиться своєю історією та культурою. Але не всі наші ігри встигли стати світовими хітами. Як казав Альберт Ейнштейн, час – це відносне поняття. І у цій рубриці ми познайомимось з цим поняттям більш детально. Адже цікаві українські ігри можуть змусити вас забути про нього, а погані змусять вас страждати. Так, це наша коробочка. Це песик, напевно, що наш. Коробко місто. Так, треба прибрати швабру. А, тут щось розлилось. А, це <laughs> напісявся. Це песик опісявся. Давай, прибери за песиком.
Містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше, містер Пропер.
Песик, здорово, вилазь.
Ні.
Ну все, до побачення, не хоче, як хоче.
Чиназис. Сюда. Сюда.
Напевно, треба дати песику м'ячик. Песик, бери м'ячик. Гарний песик. Гарна бляшанка. Оу. Ей, стій! Собака-барабака, ну. От що ж ти собаку без повідка на вулицю вивів? Звісно, що ти хотів. Все.
Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Ні, ну дизайн гри класний. Це все коробочне, прикольно. Мені подобається. В таких іграх дуже безпорадні <laughs> головні герої, і для будь-якої фігні треба ще якась фігня. Так, тут потрібен ключ. Мужчинка, може, те щось є? Алло? Так, ага. Він спав, будильник задзвонив, він будильник заховав в ящик. Ключ. Це ключ? Ключ кинув. Або ключ, або якийсь ділдо, я навіть не знаю, що це таке. Він кинув якусь воду і ліг спати. Пароль, добре. Тут що? 5-та година, 6:30, 12. Ага, тут де має падати. Добре, нам потрібно, значить, зробити цю штуку. Так, 1, 3, 4. 1. Добре, поки що ще щось не готово у нас. Нема води. Добре. Добре, ну ми ще локацію всю не оглянули, тому поки що нормально йдемо.
Говорю, батя, я стараюсь.
З ним поговори. Ага, він замітав, замітав, впав, мітла впала, і він такий, ой, який жах.
Жах, я ж кажу, який жах.
Тут у нас просто горщики. Мабуть, в них треба посадити квітку, ми тоді дізнаємося пароль. Садівник, як зручно. <laughs> На. Ні? Так, з цього можна зробити мітлу. Так, давай, роби.
Just do it!
Туди він не може дійти, йому, напевно, заважає дід. Але тут он поливалка, туди йде. Окей. Можна якось тут підсвітити предмети, які тут є. Може, поговоримо з дідом? Діду, що хоче? Треба поливалка, щоб полити квіти.
Ні, це однозначно, так, це однозначно.
Добре, у нас поки що два вазонки. Поки що, ну, щось з вазонками взагалі не...
Відкривайте, Національна поліція України. Не відкриєте двері, двері будуть зламані.
Ну, 1, 3, 4. Ну, в нас тут два вазонки, напевно, що потрібно ще кудись доставити. У мене є теорія, наприклад, що сюди і сюди. Але ну хто його знає? Плюс підбором займатися може бути таке, що підбор не спрацює, доки ми не виконаємо попередній квест. Яке часто буває в квестах. Ми візьмемо цю штуку, давайте подивимося. Тут схоже, що підсвічується, коли ти можеш десь щось проінтерактувати, знаєте. Так, ну ми, очевидно, щось десь не бачимо. Може, можна якийсь камінчик підняти.
Ні?
То все розвиток і покращення.
А, чекай, може от сюди? Водичка, логічно. Проростуть квіти. <gasps> Проросли квіти. Гарно, мені подобається. Так, ідемо, поставимо квіти на місце. Ага, ну бачите, не 2, 4, 4, а 1, 4, 5. Так, один так і залишається. 5, 4. Добрий день. Відкривай, пішли.
Як глибоко.
Ну, куди ти пішов? Це якісь дуже небезпечні. <laughs> Небезпечно, це що вони роблять <laughs> з цим мужичком, який відпочиває. Втім, вони бляшанки, може, у них так заведено. Так, добре, тут ще є якась катушка. Так, я ловив рибу, перевернув хробаків, хробаки впали, я дурачок. Добре, зрозумів.
Я справжній науковець.
Так, гаразд, попробуємо.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай, на коло ти вирішив, а? Ти, трисля срана, протилист драний бидло кінчене, дрочило без руки, ну ж бо!
<laughs> Він такий витягнув <laughs> зі свого рота, це такий, ти куди? Він такий, все поняв. Може, я тут щось пропускаю, може, щось тут десь є в нього. Так, окей, ти дурачок. Так, а чекай, давайте я підсвічу інтерактивні предмети. Тут не вистачає, до речі, кнопочки підсвітити інтерактивні предмети, тобто, з якими можна повзаємодіяти. Ну, просто додали би якоїсь мінімальної ясності, як в Safe Place було, пам'ятаєте? О, до речі, ми це не дивилися ще. Щось таке. Парол. Так би не вистачає одної штучки, тому що ці сірі, а ці чорні. Тут явно ще якась загадка. Ну, двірник, це очевидно. Напевно, треба якусь годину тут зробити чи щось таке, і він щось зробить. Тобто, схоже, що це пов'язано з ним, бо він тут сидить і йому треба мітла. Нам треба мітла для нього, і це якось схоже, що це один квест, він якось пов'язаний. Окей, добре. Ну, але ми там вже щось зробили. Ми вже там щось з чимось повзаємодіяли. Тому це вже щось, вже прогрес якийсь. Але ти все одно <laughs> нещасний, не можеш нагнутись більше. Ой.
Не можу.
А що треба зробити з цією ниточкою? О, він щось робить з нею. <laughs> Окей. І що далі? <laughs> Ну, зато дід поїхав додому. Опа! Так, камінчик. Камінчик, те, що треба. А це, напевно, для цієї штуки. Повипадало, слухай.
Я чекав цієї миті 4, ні, 5 тисяч років.
Будильник діда. Я вже й забув. Так, і що? Просто він мені годину каже, чи що? Камінчиком. На, вандалізм. Що не зробиш ради своєї собачки? Давай, лупаш. Оп. Подивись, який.
Тікаймо звідси!
Зараз будемо перевіряти нашу стратегію. О, є. Все, як ми придумали. Все, як ми придумали.
По плану.
Оу, диви, нагнав мені ніштяків знову. Так, в мене тепер є ключ. Так, не рухаюсь я. Напевно, що якась заставка. Та, щось дістав. Це було 9:30, здається.
Yes! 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 Yes!
Здрасте! В смислі?
No! No! No!
А, то воно навелось на цю. Ну, в мене більше дверей нема. Що значить о-о? Опа, добрий день, інженер. Так, а це що таке? Ага, поняв. Коли почнуться залишатися лишні деталі, <laughs> буде зрозуміло, в чому проблема.
Later.
О, навіть лишні якісь <laughs> лишились. О, хробачок, добрий день. А тобі хробака. Далі шукає свого пацка. Ба! Звуки прикольні, дизайн прикольний, подобається. Так, тут одразу потрібно <laughs> проблему описати. Тут не можна зберегтися, блін.
А якщо б я не сохранився?
Тільки що я вийшов був з гри, ну ми змінили локацію, я вийшов був з гри, повертаюся. А в мене початок гри, тому що не було ніякого автосейву. Я не знаю, чому на цьому екрані немає автосейву, якщо це окрема локація.
Якщо б я не сохранився!
Немає ніякого автосейву от на цій от локації, от зараз.
А якщо в мене програма із-за цього полетить?
Це величезна проблема. Розробники, будь ласка, зверніть увагу. Сидів, курив, пала риба, він хотів її забрати, але в нього відібрав якийсь мужчина в капелюсі і снявся. Мужики, що там? Собачку не бачили? Песика? Ні, туди не можна. Електрика. Я бачу. Я бачу, друже. Давай ще раз. Тебе гарно виходило. Давай ще раз. О! <laughs> Подивись, як цікаво.
А вперше.
Так, а це, чекай, чекай, мені треба навести справки. Хто це? Він рибу вкрав. Мудак, іди сюди, рибу. А, <laughs> драгділер. Два болтика риба, один болтик конюшина. Окей. О боже. Отже, щодо підсумків, то спочатку скажу, що мені дуже подобаються такі ігри, мені подобається такий жанр. Ця гра дуже класно виглядає, мені подобається прям вообще супер. Мені подобається стиль, мені подобається подача, мені подобається візуал, прям музичка дуже класна, поведінка персонажів, які типу як люди, але там як і звірі, там песик, собачка, все, все. Коротше, класно. Дизайн, музика, гарно. Загадки прикольні, але є такі загадки, які мені, відверто кажучи, не подобаються. Це такі, які не контекстуальні. Тобто, як було з тим рибаком. Ти виконуєш задачі в зовсім іншому куті карти, і потім ти повертаєшся до рибака, і в нього звідки з'являється новий предмет. На мою думку, так не має бути, тому що все має бути контекстуальне, тобто все має бути в тему. Ти маєш розуміти, нехай методом наукового тику, але ти маєш доходити логічно, як це все працює, куди це все йде. І друга просто гігантська проблема – це сейви. Сейви, ну прям погані, прям об'єктивно погані. Чомусь всі квести на Unity страждають цими проблемами. Немає нормальних автосейвів, Немає, які були б там буквально після кожної речі, яку ти підняв. Це ж ідеальне рішення. Тобто людина в будь-який момент може зайти і може вийти з гри. Це дуже гарно, це дуже класно. Те, щоб таке було, такого немає. І так само немає мануальних збережень. Це також величезна проблема. Це не така складна гра, як там 3D-шутери якісь там, чи ігри в відкритому світі, які можна зберегти будь-коли. Це відносно проста гра в виконанні, тобто якщо не рахувати візуал, вигадування загадок, то чисто з програмування це проста гра, і чомусь в них всіх немає нормальних збережень. Це жахлива проблема для цих ігор, тому що вона відбиває бажання їх проходити до кінця, тому що тобі потрібно сідати на величезні сесії. В більшості часу в людей можливості сидіти довго зараз немає і залипати довго. Контент зараз дуже швидкий, все швидко змінюється, все швидко рухається, і коли в тебе є така медитативна гра, тобі потрібно продумати світ, в якому ви її випускаєте, а тому необхідна можливість зберігатися при будь-якій можливості, або хоча б щоб гра сама автоматично зберігалася при будь-якій можливості з кожною вашою якоюсь активною дією, яка потрошки просуває сюжет. Підняли якусь штуку, збереглось. Зробили якусь дію, збереглось. Ну але в загальному гра дуже гарна, дуже класна, цікава. Кому подобаються такі ігри, обов'язково спробуйте. Класна українська гра, але вам потрібно пам'ятати, потрібно знати, що є таких дві, на мою думку, одна менш вагома, одна прям критично вагомі проблеми. Ну а на цьому на сьогодні все, друзі. Не забувайте підтримувати канал, якщо у вас є можливість та бажання спонсоркою, тому що цей канал, я сподіваюся, буде існувати за вашою допомогою, за вашою підтримкою, оплачуватися монтаж і інші різні необхідні витрати для того, щоб цей контент існував, продовжував виходити і, можливо, навіть виходив частіше. Все залежить від вас, тому якщо у вас є можливість, долучайтеся. Також залишайте свої коментарі. І зараз у вас на екрані попереднє відео з цієї рубрики. Обов'язково натискайте, щоб продовжити перегляд цікавих українських ігор. Дай Боже!